І всім привіт! Це як завжди я з вами MAT. І не здивуйтесь, чого я зараз в пещері. Це тому, що я тут чуть-чуть за кадром погуляв по ній і вирішив знімати вже відео. Я знайшов в одному данжі отаку от вудочку, дуже прикольну, на везучого рибака. Ну або на приманку. Зараз я планую вилізати. Отак. Тому вилізу і вернусь. Я вже виліз, і отака дирка в мене вийшла. Ще я чуть-чуть зробив кращим свій будинок, і от він. Тут є, як ви бачите, криша вже. І там має бути вже пічка, де купа заліза, так. У мене ще є ось стільки от. І може по моєму голосу ви чуєте, що я хворий, да. Але все рівно я для вас стараюсь. І надіюсь, ви мене підтримаєте лайком. А зараз я буду робити залізну кірку і переплавляти все в оце от. Ще мені треба дуже багато дерева, а для цього треба ще залізний топор. Да, я чекаю на залізо, щоб його скрафтити. Ще я був в шахті, як ви бачите. Вот. І добув чуть редстоуну. Є в мене вже 6 заліза, але немає дерева. Вот так в мене з цим деревом дефіцит. Тому зараз я його швидко добуду і вернусь. Хватит. Як це?
Вот я чуть-чуть вже дерево добув. Я його крафчу в доски. Потім крафчу його в палки. І буду крафтити зараз залізну кирку. Отак. І десь тут мав бути залізний топор. А де він? Це вже ніхто. А, от, знає. Вот я вже скрафтив все, але мені ще треба щит. Якраз одне залізо мені в цьому поможе. І я крафчу. Ну, не. О, щит. Надіну зараз на себе. Хоп. Хоп. Блін, або факели, або щит. Щит поки що почекає. Біля 11 заліза. І мені треба ще накопати дерево. Хотів сказати я. Ех, не повезло. Або. Стоп, або повезло. Я якраз хотів йти в шахту, а для цього мені треба драбина. Тому я крафчу максимальну кількість палок і буду крафтити драбину. Крафчу драбину і заміняю її замість булыжника. Швидко, швидко вибігаю просто. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Тепер я маю якось проложити отак от путь. Тихо, тут я чую скелета. Я вже не чую скелета. Ставлю отак булыжник. Ну. Хоп, хоп. Тепер отак, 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 отак. І поїхали далі.
Все ідеально, тепер я спускаюсь. І жаль, що от я так довго це роблю. Але не так вже й довго це буде займати час. Тут, ви бачите, в мене є верстак. І я біжу вот туди. Копати алмази свої. А вот тут вже стається найважче. Тут я маю отак зробити. Опа і опа. Опа. І я проліз вот сюди. Все ідеально, продуманий план, надійний. І саме головне, він працює. Ой, блін. От я вже доповз до кінця і продовжую копати. Ну, редстоун мене не сильно цікавить, мене цікавлять дуже алмазики. От їх я реально хочу знайти. Я почув тільки що павука, значить, десь близько має бути шахта. А в шахті може будуть алмазики. Та, я знаю, я помішаний на цих алмазах, але я чую воду або лаву. Я впевнений, це десь тут. Я впевнений, вони десь тут. Ну, я не про алмази, а про шахту. Опа, це залізо? Да, сюди. Залізо мені поки що не помішає, я вам скажу. Воно доволі мені корисне. Бачу там ще. Хоп, вот так, вот так. І більше нібито немає. Беру булыжник і застрою. І копаю так далі, поки не знайду алмаз. Найду якусь руду, вам скажу. Та блін, дайте мені якийсь.
Я вже знайшов залізо, але я одного не розумію, де мені взяти алмази. Я їх не можу просто. Ні! Я так тупо це зробив, тільки що. Ну окей. Робимо отак. Що? Та не закрити себе я хотів. Тепер ту булигу ще й не дістану. Хоп-хоп. І тепер якось акуратно треба зробити отак. Беремо отак, отак. Блін, а це ж треба. Так. Плани Б. Хоп, хоп, хоп. А що в мене вода не береться? Ви чуєте? Я хочу взяти. Во, нарешті. І тепер роблю отак. І далі копаю, поки не знайду алмази. Буквально пару блоків і знов залізо. Я в шоці. Отак, отак, отак. Більше там нема, тому треба якось взяти і отак булижником притовкнути до себе. Yes! Продовжую копати далі. Тут лава, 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 тут лава. О! Почекайте, стоп. Тут лави нема? Лави нібито тут нема. Ви не уявляєте, як мені тільки що. Я просто копаюсь, на мене зверху лава, а я ще й швидко не можу тікати від неї. Тихо. Десь тут має бути ця лава. О, ні. Ще й оці страшні звуки тут почались, господи. Майнкрафт точно хоче мене вбити за. Тут лава! Ні, це вода. Стоп. Я задихаюсь. Драбина, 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 драбина. Драбина єдине.
Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Куди мені треба просто йти? Куди просто мені треба йти? Куди мені просто треба йти? Беру просто зараз драбину. Куди мені її поставити? Стоп, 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 стоп. Так. Тепер мені просто треба вот так зробити. І хопа! Так. Ой, якби зараз не це, я би міг зараз задохнутися. Так, там лава. Але ж це якась Я бачу обсидіан, а там, де. Стоп, це підводний каньйон? Да ні, я не думаю. Хоча все може бути. Так. Фу. Відновлюю своє дихання. Я пливу, я пливу, я пробую плити, я пробую плисти. Так вот що це? Я поняв. Тихо, мені треба зараз. Стоп, стоп, стоп! Я задихаюсь, я задихаюсь, я задихаюсь, я задихаюсь. Я задихаюсь. Ох. Фух, в мене дуже мало хп. Я поняв, А як мені тепер забрати ту лаву? Серйозно. Я ж її зараз просто забрати не можу. Якось акуратно. Головне, щоб лава зараз на мене не полилась. Тихо. Во! Нарешті. Тільки є проблема. Перше, там обсидіан. Друге, я задихаюсь. Хоча. Во, більше не задихаюсь. Ох, дихати можу. Тепер саме основне, як мені зараз треба якось звідси вибратись і забрати цю тупу воду. Беру драбину і. Фух, давай, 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 давай. Все, я забрав всю воду. Краще заберу воду. Ні, там ще оця от фігня. Ну окей, вона мені мішати, в принципі, не буде. А все це я забудую зараз булыжником. Отак.
І ху. Ви не уявляєте, як я тільки що пережив. Та ну. Тут лава, тут лава, тут лава, тут лава. Ах, фу. Тут ще лава. Тут ще лава. Я зламав, я зламав. Я живий. Ні, тихо. Тут вода, тут вода, тут вода, тут вода. Краще я свою воду розілью. Тихо, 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 тихо. Я живу, я живу, я живу, я живу, я живу, я живу. Тихо. Мені зараз бажано. Гаряча штучка. Я отримав нове досягнення. Я бачу кінець лави. Мені треба. От наді мною тут є вода чи ні? Води тут немає. Але чи є тут? Я краще провіряти не буду і отак от просто. Фу, ви не уявляєте, який для мене це стрес просто. Тут лава, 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 тут лава. Чи чуть ли в неї не наступив. А там? Там тоже, там тоже, там тоже, там тоже. Фу. Я еле від неї втікаю. Там ще лава, я в шоці. Залізо. А оце приємний вже бонус. Тихо. Тут є лава, тут нема, тут нема, тут теж нема. Я хочу знайти зараз озеро лави, бо там дуже багато є цього. Я так поняв, це просто таке, що генерується всередині. Ні! А, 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 а. Я чуть ли туди не впав. Я чуть ли туди не впав. Фу. Так. Коротше, я краще просто знайду інше місце, де буду копати. Блін, а тут мені ще отак от треба дуже багато часу ламати блоки. Ох. Фу. Так. В принципі, один тунель в мене є. Він мені не сподобався. Тут нічого немає.
Ну, тільки в цей діорит, чи як його, з якого можна зробити гарний забор. Але і то мені треба нормальне житло. У мене зламалася кірка. У мене ніякої кірки більше немає. У мене дерева нема. У мене є тільки ця, і то в неї дуже мало цього. І що ж мені робити? А реально, що мені робити? Ну, типа, блін. А що реально мені робити? Ну, мати рукою це не варіант. Буду копати цим. Окей, поїхали. Ви не уявляєте, чого мені коштувало звідти вийти просто. Це нереально було. <sighs> Крафчу ще одну кірку. І бажано вже дві, щоб точно хватило. Але рити тунель я буду вже інший. Вот так. І вот так. Фу. Я досі мушу отримати алмази, бо мені це просто треба. Але вже починає сутеніти, тому. Ай, та пофіг, я піду знову в шахту. Але я поняв, що я <laughs> забув, що я на версії 1.16, і мені треба на 11 висоті це робити. Я вже спустився в свій тунель.
Так. Зараз я буду дивитися, на якій я висоті. Угу. Тепер мені треба якимось чудом вийти. І як мені Стоп, так. Ага, я поняв, як знайти висоту. І от я на 11 висоті, але... Стоп, я ж можу на shift просто стати. І я на 12. Тепер на 11. Отак. Отак. І тепер в мене має все получитись. Ламаю оце. Ні-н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 і. Стоп, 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 стоп. Стоп. Тепер. А, мені треба знову поставити це. Та якого. Ах. Тим більше я ще й не можу нормально. Отак. Так, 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 так. І тепер. Фу, yes! Я це зробив. Тепер ставлю вот тут вот булыжник. Блін, ну не себе ж закривати. Та куди я? А, як же важко просто. І хух. Тепер набагато легше буде. Я вже чую якихось зомбарів, але хоча б лави буде вже менше, бо я такий ідіот просто. Я не в ту сторону копаю. Точно. Мені треба копати в ту сторону. Добре, побачимося, коли я знайду свої алмазики. Ось я вже знайшов залізо. І його тут дофіга, я вам скажу. Отак, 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 отак. І отак. Продовжую копати далі.
Вот тільки що буквально копався і знайшов свої перші алмази. Подивіться, які вони гарні просто. Да, ачівка алмази. Yes. Стоп, скільки їх тут взагалі? Скільки їх тут? Ще й redstone. Ні, ну мене прямо обдарюють. Ну, redstone я вже не сильно хочу. Після алмазів. 8 алмазів, я в шоці. Я в шоці, 8 алмазів. Ну, копаю я далі і надіюсь знайти алмази ще. Так, я викопався в якусь шахту. Тут я вже зразу бачу залізо. Так, ну, залізо це добре, але алмази було б ще краще. Ну, redstone я вже не хочу його копати. Опа, ще вугілля. Вугілля мені теж, до речі, дуже треба, мені його дефіцит прям. Так. Я чую ще й дуже жорстку лаву. Тобто вона десь тут є, а значить, можуть бути. Тут лава. Та ну. Я такий чую прям лава, думаю, десь має бути близько. А копаю вугілля, і вона прям тут появляється, я в шоці. Фу. Так. Да, конечно, тут лави багато. Але саме страшне зараз загубити алмази. Головне не впасти в лаву і не дати комусь себе скинути. Блін, а я відро води ще й не взяв. Окей, збігаю зараз додому, візьму відро води і вернусь. Вот я вже вдома, ставлю сюди свої алмази. І фу, да, конечно. Добре, я попрацював. Фух, можу поставити свої алмази. І от мені треба було би зробити безкінечний источник камня. Там зомбі, як завжди. А це я буду робити от тут от. Тепер якось акуратно. Вот тут от я маю прокопати отак. Розлити. І стоп.
Працює! Я в шоці. Я можу ж просто отак стояти. А де? А, булижник все ж таки. Ого, швидко я його копаю. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити лайки, бо я ж маньяк. Я можу вам цей топор, <clears throat> як і меч, туди саме засунути. Ну, а на цьому вже всім пока!